Я вітаю вас на каналі в магазині Sinsay, відділ Home. Цікаві новинки, ціни, асортимент. Бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо сподобалось відео, та поставте вподобайку. Плед святковий Грінч, сто відсотків поліестер, триста двадцять дев'ять. Зелений та червоний чотириста п'ятдесят дев'ять, розмір сто сорок на два. М'яка молочна подушка з надписом двісті шістдесят дев'ять. Ось такий варіант полосатий двісті дев'ятнадцять, сорок на сорок. Пледи з набивними орнаментами у двох відтінках тисяча сто дев'яносто дев'ять, два на метр вісімдесят. Ще ось такий є дуже красивий, але, на жаль, без цінника. Здається, ціна його біля тисячі гривень була. п'ятсот дев'яносто дев'ять, червоний, сто шістдесят на сто тридцять. Ось такий ще є блискучий, чотириста гривень. Розмір теж такий, корзини плетені у двох відтінках двісті дев'ятнадцять. Дерев'яна чорна підставка сімсот дев'яносто дев'ять, висота дев'яносто один сантиметр. Ось така металева чотириста п'ятдесят дев'ять на дві полиці, шістдесят сантиметрів висотою. Пластикова сімсот дев'яносто дев'ять, сімдесят вісім сантиметрів висотою. Подушки до пледів триста дев'яносто дев'ять. Мішка Теді. Ціна подушки двісті шістдесят дев'ять, сорок на сорок. двісті дев'ятнадцять, ось такий варіант сорок на сорок. Така також двісті шістдесят дев'ять. Покривало шістсот п'ятдесят дев'ять, метр вісімдесят на два двадцять. Зелене триста сорок з золотими сніжинками, сто шістдесят на сто тридцять. Постіль шістсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят відсотків котон. два на два двадцять та дві наволочки сімдесят на вісімдесят. Котонова шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сто шістдесят на два. Підставка декоративна скляна триста сорок. І є ще така кругла. Ціна така ж. Коробки круглі, картонні, зверху вони обшиті м'якеньким велюром, ціна триста сорок. Смарагдовий колір, чорний, бежевий та ніжно-рожевий.
Піднос металевий сто дев'ятнадцять. Останній залишився пуф п'ятсот дев'яносто дев'ять і ось такий ще є зелений за чотириста п'ятдесят дев'ять. Розмір не вказано. Коробка металева для зберігання шістдесят дев'ять. Металеві ємкості для ванної кімнати сто двадцять дев'ять. Ось такий варіант сто шістдесят дев'ять, біла та сіра. Металеве відро для сміття з кришкою та педаллю, ціна жовтим цінником двісті шістдесят дев'ять. Силіконовий килимок для ванної кімнати двісті шістдесят дев'ять. Бамбуковий чотириста п'ятдесят дев'ять, сорок на шістдесят. Коробка пластикова для зберігання з бамбуковою кришкою сто шістдесят дев'ять. Тримач для паперу з підставкою двісті сорок. Коробка бамбукова у шуфляду на чотири відділення триста сорок гривень. Поличка у ванну шістсот п'ятдесят дев'ять бамбукова. Банка керамічна з котиками двісті шістдесят дев'ять. Вішак двісті сімдесят дев'ять. Тримач для паперового рушника триста вісімдесят дев'ять. Новинка ось такі дозатори по двісті дев'ятнадцять у двох відтінках. Ось такий кольоровий сто шістдесят дев'ять і склянка для зубних щіток та пасти сто дев'ятнадцять. Ось ще побачила ось такі склянки до дозатора. Ціна сто сорок дев'ять. Світла темної немає. Новорічні показувала вам швидше по двісті дев'ятнадцять. Відро металеве з кришкою та педаллю для сміття у двох кольорах п'ятсот дев'ятнадцять. Щітка туалетна двісті шістдесят дев'ять. Килимки Грінч для ванної кімнати уже всі порозбирали, залишилось кілька штук. Ціна килимка двісті дев'ятнадцять. Вішак двісті сорок гривень, сто шістдесят дев'ять. Пластикові чотири штуки упаковка п'ятдесят дев'ять. Подушка дитяча сорок на сорок двісті дев'ятнадцять. Коробка картонна Грінч сто шістдесят дев'ять. Поличка декоративна п'ятсот дев'яносто дев'ять у дитячу кімнату. Ось така металева коробка за сто дев'ятнадцять. Підставка поличка двісті шістдесят дев'ять. Дзеркало ведмедик, ціна сімдесят дев'ять. Плед дитячий з оленятком двісті шістдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять і ось такий ще є за триста вісімдесят дев'ять.
Картонні валізи Грінч. Ціна триста сорок гривень. Друзі, взагалі супер ціна дев'яносто дев'ять. Кухонні рушнички сто дев'ятнадцять. В наборі п'ять штук. Дитяча підставка під гаряче сто сорок дев'ять. Червоні завезли дві штуки упаковка, ціна сто дев'ятнадцять. Набір прихваток кухонних сто сорок дев'ять. Ось такий ще є набір. Ціна також сто сорок дев'ять. Рушнички сто сорок дев'ять, три штуки, один вафельний. Грінч сто сорок дев'ять, дві штуки. Скатертина чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять, сто відсотків поліестер. Біла двісті дев'ятнадцять, чомусь усі розміра позаклеювали. сто сорок на два двадцять, чотириста п'ятдесят дев'ять. Дві підставки під гаряче котонові сто п'ятдесят, сорок п'ять на сорок п'ять. Котонова святкова скатертина чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. Є ще інші розміри сто шістдесят дев'ять та триста сорок. Яскрава доріжка на стіл сорок на метр п'ятдесят, триста вісімдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. Підставка під гаряче натуральна, плетена, ціна сто вісімдесят дев'ять за одну штуку. Набір кухонний сто дев'ятнадцять, лопатка та форма для печива. Кухонні щипці, пластик, три штуки, упаковка сто сорок дев'ять. Валик з принтом для розкатування тіста сто сорок дев'ять. Ось такий набір, три формочки та лопатка сто сімдесят, дошка сто вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, по п'ятдесят дев'ять ложка пластикова та лопатка у двох кольорах. Ложки для сипучих продуктів три штуки сто дев'ятнадцять. Мірні ложки п'ятдесят дев'ять, чотири штуки. Ситечко для заварювання чаю у двох кольорах сто п'ятдесят. Сито маленьке п'ятдесят дев'ять. Силіконові сітки вставки для раковини двадцять дев'ять. Відкривачка з ялинкою сто дев'ятнадцять. Ложки кухонні, жовтий цінник дев'ятнадцять гривень. Щипці дерев'яні тридцять дев'ять одна штука. Дозатор для мила подвійний триста сорок, білий та чорний. Вішалка металева двісті дев'ятнадцять. Силіконові підставки під гаряче три штуки сто шістдесят дев'ять. Сито металеве у раковину сто дев'ятнадцять. Скляна дошка двісті дев'ятнадцять у двох кольорах. Ось таким сьогоднішнє було відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зустрінемось уже у наступному. На все добре!